Зараз у мене в гостях Андрій Сайчук, кореспондент громадського, колега. Сьогодні, як і завжди, коли працює Верховна Рада, Андрій Сайчук був у Верховній Раді першу половину дня. І я знаю, що там було сьогодні багато різних мітингів, пікетів. Розкажи трошки, що ти там бачив зранку.
Так, сьогодні з самого ранку там був справжній вінігрет, насправді, тому що коли я прийшов, то побачив, що там є кілька, вже, може, пару сотень, щонайменше, людей, і там все таке впереміжку, тобто там і люди якісь в камуфляжі, там всякі різні сотні, де вже не розберешся, хто кому насправді генерал, а хто просто унтер-офіцер, офіцер, чи як би сказати, і так далі. І плюс там було дуже багато громадських активістів, багатьох я просто знаю, там Тарас Шамайда, я його зустрів, я знаю, що він, Світлана Заліщук, тобто ті люди, які просувають, лобіюють дуже необхідні законопроекти, які є в порядку денному, на розгляді мають бути цього і наступного тижня. Там дуже важливі є законопроекти. Я, якщо зараз користуючись можливістю, нагодою, хочу про них знову згадати. Це закон про прокуратуру буде розглядатися, здається, завтра, якщо не помиляюся, він дуже важливий. Потім у нас буде закон про вищу освіту, дуже важливий цього тижня, і це студенти, до речі, домоглися включення цього законопроекту. Всі кажуть, що він надзвичайно прогресивний, дуже-дуже прозахідний, ліберальний, правильний закон про освіту. Всі знають, що суспільство, де люди не освічені, це в кращому випадку Китай. А Китай – це поганий насправді приклад, друзі мої.
Що означає, от ти кажеш, закон про прокуратуру важливий, закон про освіту важливий. Можеш в двох словах сказати, що це змінить? От відчутно там, от, наприклад, чи які зміни пропонуються, та? Ці закони?
Ну, я не експерт, я не розробляв ці законопроекти, я тут посилаюся. Насправді, ви ж знаєте, що коли ти журналіст, коли ти просто громадянин, коли ти виборець, ти не повинен знати всі деталі і тонкощі. Важливо знати людей, яким ти довіряєш.
Тобто це є певна підтримка громадська цих законопроєктів?
Так воно і працює. Так. Тобто, ну, мені достатньо слова там того самого Тараса, наприклад, що якого я сьогодні зустрів, і там спитав Тараса, от є три законопроекти, наприклад, про виборчу систему, про зміну виборчої системи. Це йдеться закон Мірошниченка, Мірошниченка це мається на увазі колишнього регіонала. Закон Рудьковського і закон Руслана Кошулинського. І це законопроекти про зміни до закону про вибори до Верховної Ради. Вони всі пропонують запровадити відкритими списками пропорційну систему нарешті. І Тарас сказав, що в принципі всі три, вони різні, звичайно, але всі три, ну, є прийнятними. Тобто головне, що Верховна Рада їх включила до порядку денного, проголосувала, поки що в неї такої волі немає. Сьогодні от це було помітно, при тому, що вчора був Порошенко, ну, була зустріч Порошенка з керівниками фракцій. Власне, президент знову сказав, що Рада має піти, ця Рада має піти, і не всі до цього готові. От там, ну, сьогодні, власне, Удар, як така вже, ну, пропрезидентська, можемо назвати своїм фракція, сказала, що є спосіб скласти мандати.
Добровільно просто. Але, ну, не всі готові цю ідею підтримати. От там сьогодні кажуть і там «Батьківщина», що це, мовляв, не дуже конституційне, вони в це не вірять і так далі. Тобто всі, ніхто зараз не готовий сказати: та, я буду триматися за мандат до останнього, бо більше ви мене не переоберете. Я занадто себе, знаєш, в цій політиці погано поводив. Але тим не менше ніхто не готовий це, звичайно, сказати, але мало хто готовий на це наважитися, тому що реально всі розуміють, що дуже багато з тих, хто зараз є в Верховній Раді, можливо, останній раз є депутатами. А це люди, як правило, з далекою такою історією, там 3-4 скликання, 3-4 ходки в парламент, і тут раз, і все.
І все може закінчитись в один день. От ти кажеш, що мітинги були серед тих, хто підтримував якісь законопроекти певні важливі, про які ти говориш. Також от у нас є відео про Королевську, та? Напевно, ти це спостерігав, а ми його зараз покажемо нашим глядачам.
Так.
Може, ти його і представиш, якщо ти бачив це.
Давайте. Так, дивіться, там просто була дуже прикольна історія. Ну, тобто, серед всіх там, я ж кажу, були, звичайно, громадські активісти і все, хто завгодно, а ще були якісь групки різних людей, там під прапорами якихось новостворених партій, от, і так далі. І там також була велика група людей в футболках однакових, де було написано «Дорога життя», здається, «Дорога життя», я точно не пам'ятаю. От, і вони там всі, ну, там неповносправні і так далі.
Дорога життя.
Я підійшов до них, спитався, що відбувається. Вони сказали, що вони інваліди зі Сходу, з Донбасу, і вони приїхали, тому що вони хочуть, щоб там припинилася війна. Я сказав, ну і що, і далі. От, ну, не міг знайти відповіді, але відповідь дуже скоро з'явилася, і виявилося, що це Наталя Королевська, і вона була, до речі, в супроводі Казбека Бектурсунова. Я не можу стверджувати, що саме він був диригент і розробник цієї піар-акції, але принаймні він там був.
Тобто вони привезли цих людей?
Та, я не знаю точно, не можу стверджувати, просто бачу його там. Та. І зрозуміло, що це була така піар-акція Королевської, яка загалом запам'яталася саме через свої піар-акції. Там «Я маю мрію», там ті всі пародії на Мартіна Лютера Кінга і так далі. От. На що то? Тобто, ну, цього разу насправді ця піар-акція не вийшла. Я навіть не знаю, з чим вона вийшла і що вона мала промовити.
Ну, її вигнав.
Тому що її просто вигнали, причому її не просто вигнали, її гнали до Шовковичної, щоб ви розуміли, кількасот метрів. Натовп її просто гнав з криками. Я не знаю, наскільки в цьому ролику все буде зацензуровано і запікано, тому що там, ну, мало було цензурних слів, ну, там зрадниця геть в Росію, ну, це таке найм'якіше, що я чув на її адресу.
Це Нікіта Маккензін, він.
Вона, звичайно, була напружена, добре спрацювала її охорона. В якийсь момент вони зрозуміли, що вони, ну, спочатку вони йшли до свого кортежу, там, ну, стояв, я так розумію, її Лексус великий, там, з такими шторками, знаєш, лімузин. Але вони зрозуміли, що не варто туди сідати. Я думаю, правильно зробили, тому що могли б трошки попсувати
Та народний гнів би.
екстер'єр та цих автівок досить дорогих. От, і вони просто злапали таксі по дорозі і на таксі на червоне світло просто тікали. Вам було на що подивитися, ну і пропоную вам.
Давайте подивимося це відео Нікіти Маккензіна, давайте подивимося, як Наталю Королевську вигнали з її ж мітингу сьогодні біля Верховної Ради.
Вас используют для того, чтобы оттянуть.
Копейки денег. А нам все равно, кто нас сюда привез. Главное, что нас сюда привезли.
Ребята,
Чтобы мы сказали, что нам нужно.
так напишите, что геть партию регионов или убрать Ефремова. У вас же нет этого.
Давай без епітетів. Дай мені відповідь, добре, одну. Одну відповідь. Одне питання я тобі задаю. Задаю тобі одне питання. За скільки грошей ти продалась сатані? За скільки грошей? За мідяк люди вмирають. Обліпились інвалідами, блядь.
Людина помилилась, заспокойтесь, заспокойтесь, друзі. Да, давай йди, блядь.
Тихо, не дергай!
Чорт, кого ти охороняєш, блядь? І сам ти ш**ка єбана, оділа собі наушника.
Ефремовская чемодан, вокзал, Москва!
На Майдан, блядь, її! На Майдан!
Що, на вокзал йдемо, так? Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент!
Володя, блін, не встигну. Дрянь, яка зараза. За шкірки, блін, мене притягнуть, щоб побачила тварюка. Вона оділа, блін, футболку, дітям помагає, сволоч.
Ти хоч всередину три.
Отже, це ми дивилися відео Нікіти Маккензіна, як Наталю Королевську вигнали з її ж мітингу людей, яких вона привезла. А у нас у студії Андрій Сайчук. Ми будемо ще говорити трошки про Верховну Раду. Сьогодні Петро Порошенко призначив свого представника у Верховній Раді. Це сьогодні сталося? Руслана Князевича.
Це сьогодні сталося?
Може, <laughs> в процесі, коли ти йшов до редакції, це сталося.
Може бути.
От.
Може бути, тому що засідання ще триває, по-перше, а по-друге, ми ще пропустили, власне, бігаючи за Королевською і яку частину на початку, тому що ми пропустили повністю фактично виступ Арсенія Яценюка.
Якусь частину, так.
Він сьогодні виступав у Верховній Раді, говорив про те, що потрібні повноваження, що там газова криза.
Так.
От, і, до речі, просто там ще була історія, там багато просто подій таких всяких відбувалося. Сьогодні там, зокрема, я не знаю, хто навіть з цим виступив, з такою ініціативою, там вони розстелили такий ніби доріжку, килимок з фотографій, фотокарток депутатів, які голосували за той закон про диктатуру, так званий, пам'ятаєш, 16-го, коли це було, 16 січня,
Угу. 16 лютого. Це ж після лютого почалися з 18-го.
16 лютого, 18-го потім на Грушевського, так, через це все. От, їх там насправді ж багато тоді проголосувало, щось 250 чи це 270, я вже не пам'ятаю. Ну і от їх, словом, вистачило на те, щоб от від Маріїнського до головного входу Верховної Ради зробити таку доріжку. І от вони дуже хотіли, ті люди, які це зробили, вони були всі в уніформах, одностроях, я підозрюю, що це були якісь самооборонівці. От, вони дуже хотіли, щоб депутати йшли цим таким коридором ганьби, ступаючи по обличчях своїх колег, ну, на там надрукованих, та? От, і щоб в такий спосіб ніби покаялися. От, але охочих було дуже мало, і люди насправді не знають, що є під землею прохід. Тому я підозрюю, що всі заходили з депутатів з Грушевського, ну, правильно, коли ми зайшли, то всі вже були всередині. Прийшов, здається, ну, кілька людей пройшло все-таки. Ну, там Матіос пройшла, от сказала відверто, що їй там нормально, комфортно. От сказала, що насправді люди повинні понести якусь відповідальність, які тоді давали ці голоси. В принципі,
Хоча б у вигляді такої ганьби, якщо це інакше, як не можна.
хоча б там, да, та. Ну, політичну відповідальність це точно, так. І тому, от, але, ну, з Богословською був там цілий епізод з Богословською, і, ну, ми теж були там на цьому епізоді, не знаю, чи можемо показати відео. От,
Є у нас відео по Богословській десь?
ну, просто якраз Інна Германівна викликала такі суперечливу реакцію людей. Тобто я б не сказав, що там хтось пам'ятав, що вона вийшла ще до от, там, цих всіх подій. Вона ж вийшла з фракції першої, здається, з партії регіонів, відразу після розгону студентського майдану, там буквально на другий день, щось таке вона сказала, що все.
Так, це якраз... Так. Коли ще казали, що там 15 людей зараз вийде, а вийшла тільки вона і там...
Так, ну тобто, ну, я так розумію, я розумію, в принципі, Богословську, яка вважає, що, в принципі, всі старі гріхи вже списані, і вона багато зробила для того, щоб там Янукович втік з країни, ну, мається на увазі, не те, що втік, а щоб там Майдан переміг, та, зокрема, і для того, щоб був легальний орган влади, щоб це не було просто там банальним переворотом, захопленням влади.
Угу.
Ось, тобто, ну, очевидно, в неї була робота там якоїсь фракції. І от, ну, у нас з тих позицій, от для неї не зовсім зрозуміло, чому її так сприймають, а її там, ну, пам'ятають ці, там, не знаю, ефіри на Шустері і так далі.
Це не так легко все...
Це так легко все не забувається. Та, от, ну, от вона відмовилася, вона сказала, що не буде йти по цих по тих світлинах депутатами. От, і намагалася пройти збоку, і в якийсь момент заблокували.
Вже є відео, ми будемо його показувати, а ти його коментуй, тому що...
Та? Давай.
Та, можемо.
О, це в нас звук є, так?
Звук у нас є, чи? Та, розказуй, що це таке.
О, це автобуси. Дехто думав, що на цих автобусах привезли. А от, власне, оце і та от так це виглядало, оці депутатами світлини. І навіть я наступив на пару депутатів, а що робити, знаєш?
Ти <laughs> помітив на кого саме?
Запам'ятав точно Ківалова.
На Ківалова оце, та.
Та, але він же був чогось затоптаний дуже сильно, я тому так не зразу навіть поняв. Ну, таке. Ну, депутатам щось не дуже сподобалася ця ідея. Ну, така, не знаю, що там, про що думали організатори цього всього.
Ну, не знаю, може, знаєш, ми маємо всі бути такими... О, Богословський.
Так, ось цей момент з Богословської. От, а Богословської була така теза, що давайте, хай тут будуть там Авакова теж світлини, Турчинова, тоді я піду. А на що їй казали резонно, що тут тільки ті, що голосували за ті закони про диктатуру.
Це тематична доріжка.
Та, тематична така доріжка. От. Ну, не хотіла. Спочатку виявила, не схотіла виявляти таку слабкість і погодитися, а потім, навпаки, от виявила таку жіночу слабкість і все-таки перемогла цим. Тому що в якийсь момент, коли її повністю заблокували, то ну, це цей момент, тобто Ганна Германівна просто от, не знаю, як це правильно сказати, ніби прилягла на землю акуратно. Ось, після цього в чоловіків все-таки прокинулися якісь, як це сказати, чоловічі інстинкти, типу, вони включили такого внутрішнього джентльмена і нарешті <laughs> дали їй зайти до Верховної Ради. Ось така історія. Ну, а це Верховна Рада, тут ви знаєте, от цей момент, тобто ви бачите, що сьогодні дуже активно знову всі кнопкодавили. Це особливо ці позафракційні депутати, які поповнили коаліцію, ну, колишні позафракційні, які повиходили з фракцій, от які зараз в депутатських групах.
Ага. Повиходили з фракції регіонів, та, в основному?
Ну, переважно, та, це регіонали, здебі майже всі, та. Ось, ну, тобто вони так активно сьогодні кнопкодавили, при тому, що, ну, це головний такий, о, а от і рука Чечетова, ви бачили? Він знову диригує,
Рука Чечетова, та вона скрізь.
та рука Чечетова знову не спить, хоча фракція вже в них дуже сильно так зменшилася. Тим
Скільки зараз у фракції партії регіонів приблизно?
80 з чимось, здається.
На 100 зменшилась.
На 100 зменшилося. Більше як два рази, так.
Так.
От.
От ти кажеш, що, ну, за твоїми відчуттями сьогодні там Рада мляво поводилася, немає якоїсь волі прийняття цих законів. Та? Це через що? Через те, що немає у президента більшості зараз, чи як?
Ну, по-перше, більшість дуже є мінімальна. Це дуже видно на таких законопроектах, які, по ідеї, там всі мають підтримати, ну, от принаймні там нова більшість.
І тим не менше їх, наприклад, приймають з третього разу. Тобто перший раз поставили там 215 голосів. Там, Турчинов, ні, так, колеги, давайте будемо дисциплінованими, я тут бачу, що зайшли там з кулуарів, давайте ще раз поставимо. Поставили там 225, одного голосу не вистачило. Ось, ну давайте там ще там подумали, подумали, давайте ще раз, раз, набрало 231. Ура, ура, давайте повернемося до того закону, який перед тим не здалося пройти, у нас же знову є всі, раз поставили знову 214. Ну, словом, от така якась такий момент. Я бачу, сьогодні дуже багато не голосували там з «Батьківщини», не знаю. Ну, найбільш дисципліновані, як завжди, свободівці. От є 35 депутатів, там Кайда біжить щось там до трибуни повідомити, наприклад, Турчинову, щось там швиденько сказав, тут почалося голосування, він біжить назад, швидше до тої кнопки. От, ну, принаймні, не знаю, приємно за цим спостерігати. От, ну, на тлі того, що тут же ж там поруч сидять депутати, які отак уже кнопкодавлять, знаєш, за сусідів, яких немає. От.
Тобто ти вважаєш, що Порошенко, тобто ідея переобрати Верховну Раду, точніше дострокові вибори оголосити, вона зараз життєздатна, ця рада не виглядає там в твоїх очах легітимною?
Є офіційна позиція там партії регіонів зараз, що, мовляв, поки йде війна на Донбасі, значить там не зможуть проголосувати мешканці Донецька, Луганська областей, відтак не можна їх відкидати, відрізати, відривати від цього голосування. Ми так легітимізуємо фактично їх відторгнення. От, тому треба дочекатися, поки це все буде. От, з іншого боку, нібито можна певний обмін, ну, в результаті певних торгів вони погоджуються там голосувати за потрібні закони. Хоча поки що я цього не бачу. Тобто я сьогодні повторююся, партія регіонів не давала взагалі голосів за якісь проурядові чи коаліційні постанови або законопроекти. Ну, комуністи взагалі просто мовчки там сидять, ось, і не відсвічують. Та. І з іншого боку, удар зараз, ну, виступ, фактично удар по президентська фракція, вони озвучують, очевидно, стратегію зараз Порошенка, це просто скласти мандати. От, тобто, ну, депутати самі вирішують, що вони йдуть на довибори. А в принципі, от сьогодні голова регламентного комітету, ну, тобто, «Батьківщина» каже, що це не зовсім відповідає Конституції, бо є там конституційні три норми, там, ну, там три способи, ну, там, коли заблокована трибуна, наприклад, не збирається парламент, не сформовано уряд, не сформована там коаліція, але, ну, це все фактично неможливо, тому що парламент теж ж важливий. От в чому зараз момент важливий, що парламент зараз потрібний. Просто так його розпустити?
Ну так.
От, тобто заблокувати його роботу для того, щоб розпустити, це не вихід, тому що, ну, ми не можемо собі дозволити, стільки часу у нас не буде функціонувати парламент.
Простой в роботі.
Це зрозумілий аргумент. Треба знайти інші шляхи. А саме, звичайно, найоптимальний, найоптимальніший метод, що справді просто добровільно складають люди мандати, всі, це якби більшість парламенту просто підтримує цю ідею. Наскільки це конституційно? Ну, Макеєнко правильно, мені здається, каже, головна регламентного комітету, що всі доленосні рішення, насправді, парламенту українського, вони всі є дискусійні, їх всі можна з юридичної точки зору підважити, якщо є бажання. От там правильно він каже, там Україна приймає акт незалежності, та, декларацію про суверенітет. Це відповідало тоді Конституції, наприклад, УРСР? Ні, не відповідало.
Ні, не відповідала. А іншої конституції у нас не було.
Так що ми будемо повторювати вслід за Держдумою або там, не знаю, ким ще, що насправді це України немає, тому що це не відповідало Конституції УРСР, ну це ж насправді смішно. От, тому є політична реальність, є політичне прагнення народу, і вони полягають, напевно, все-таки в тому, і це депутати усвідомлюють, що дехто з них повинен піти з політики. До речі, Макеєнко теж, от, ну, я залишаюся при своїх симпатіях до нього, як до політика. Він сьогодні, ну, чесно нам про це сказав, що розумієш, що одного разу тобі просто треба з політики доведеться піти, і це, ну, це нормально.
І він піде? Чи він так просто казав, що хтось має зрозуміти, а я от...
Він сказав, я ще нікуди не йду, але, в принципі, я збираюся попрацювати авіадиспетчером. Ну, таке кокетство з його боку, але приємно.
Та-та-та, він же ж пов'язаний з цими аерорухами там.
Так. Так що не знаю, як це буде втілено. Точно, якщо це втілювати, спочатку має бути все одно проголосований закон про пропорційні вибори за відкритими списками, інакше ці перевибори не мають великого змісту, великого сенсу. Як це буде реалізовано на практиці? Ну, не хотілося б, щоб, знаєш, там прийшов полковник Прайд умовний, знаєш, з гарматами під парламент і сказав, що там караул устал, і там, не знаю, якісь...
Але не виключено, що так станеться, тому що все частіше у нас...
Ну, я сподіваюся, що ми все-таки не в 16-му, там, чи коли це було столітті в Англії, що в нас таки депутати притомніші, і є на це сподівання, що вони розуміють, що не, ну, краще красиво зараз піти, можливо, там з варіантами повернутися коли-небудь, ніж, ну, це точно не те, що потрібно зараз країні, яка і так, ну, для якої от легітимність, сильна влада, міцна політика – це все дуже нагальні речі, потреби.
Дякую тобі. Поговорили трошки про Верховну Раду.